Вітаємо всіх, хто любить природу.
Вітаємо тих, хто за чисту воду.
Вітаємо всіх, хто хоче змін.
Бо ми майбутнє нових поколінь.
Ми
Команда Целіївської гімназії.
Сміливі,
Завзяті, креативні.
Ідейні.
Природу любити — це наш ідеал, щоб світ навколо від зла не страждав.
Наша команда — це сила, це честь. Готові боротись за правду ми днесь, бо земля у нас єдина, а любов до неї наша вершина.
Ми екологічна агітбригада.
Екогерої! Чисте довкілля — це наш вибір.
Тому сьогодні ми зібралися, щоб закликати кожного з вас. Давайте разом природу рятувати, бо земля — це наш рідний дім.
Ліси зникають, вирубують їх, а разом із ним птахи тихий спів.
Річки забруднені, риби нема, а люди все далі жбурляють сміття.
І повітря гірке, і трава вже не та. Що ж людство зробило ми з рідним життям?
Ми стоїмо перед новим викликом, що має силу духу і незламної віри.
Наші предки дарували світові відвагу, і сьогодні ми, нащадки їхньої мужності.
Ми однієї сміливості!
Коли весь світ став на захист нашої свободи, ми усвідомили: сміливість — це єдність.
Сміливість — це добрі справи.
Сміливість — це кожен крок назустріч майбутньому.
І цей крок ми зробимо
разом! Сьогодні ми зібрались разом, щоб довести, що кожен з нас має сміливість змінити світ.
У наших очах вогонь надії, що природу оживить і захистить.
Крок за кроком розвіємо страхи, і сміливість у серцях запалає.
Як квіти весною розцвітають, так мрії на крилах єдності злітають.
Єдність наша, сила незламна. Ми творимо світ, де панує любов.
Коли земля страждає від людських помилок, ми стаємо її голосом, її силою.
Наша сміливість — це крок до чистих річок, до зелених лісів та ясного неба.
Разом ми щит для природи. Єдність — це наш головний принцип.
Бо кожен з нас несе в собі вогонь, що здатний змінити цей світ.
Може, нависли Тривожні години хтось хоче знищити луки й поля, тільки єднання, як промінь єдиний, дає нам віру й боронить життя. Ні, не біймося грізної хвилини, бо ми не зрадим природу святу. Ми однієї сміливості й сили сонячну землю дітей збережем. Разом єдині, від батька й до сина, для матері доні природу спасе. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Сміливість — це слово звучить у серці кожного українця.
Воно об'єднує наш народ у боротьбі, у праці, у мріях про мирне майбутнє.
Сміливість — це сила наших воїнів, які надихають нас
Жити! Ми тут, щоб нагадати: бути сміливими!
Це берегти природу.
Бути сміливими!
Це висаджувати дерева.
Бути сміливими!
Це очищати річки.
Бути сміливими!
Це сортувати відходи та зменшувати пластикове забруднення.
Бути сміливими!
Це захищати ліси, які є легенями нашої планети.
Бути сміливими! Це допомагати Україні, щоб вона була вільна і незалежна.
У час війни любов до природи проявляється в кожній нашій дії.
Природа дає нам силу для боротьби і надихає нас на перемогу.
Ми, команда екологічної просвіти, хочемо розповісти, як сміливість і природа об'єднуються в нашому житті.
Екологічні проблеми стосуються всіх. Кожен шматок сміття, кожне вирубане дерево — це крок до знищення нашого дому.
За статистикою, щороку у світі вирубують 10 мільярдів дерев.
А у річках чисельність риб зменшилась на 70% за останні 9 років через забруднення води та інші фактори.
Пластик складає понад 60% відходів, які потрапляють у моря й океани. Чи можемо ми мовчати?
Через зміну клімату площа льодовиків скоротилася на 40% за останні 50 років.
Щороку через забруднення повітря помирає близько 7 мільйонів людей.
Мовчати — це втрачати шанс. Ми маємо діяти. Ми маємо сміливість захистити нашу землю.
Уявіть, весна, усюди починається нове життя, квіти прокидаються, птахи повертаються. І навіть у часи війни природа не зупиняється.
Природа смілива, її луки, ліси і поля відновлюються, навіть якщо люди завдають їм шкоди.
А як же ми? Ми частина цієї природи. Чи не наша відповідальність захищати її?
Наша!
Сьогодні ми покажемо, як кожен з нас може бути сміливим у захисті природи.
Море відходів, куди поніс
Люди забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай. Чисті ті ріки, куди зникли віки, ми вже забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай. Як же довго ми шукали те, що десь собі втрачали, світ, де весна чарівниця. Замість пилу вільна птиця, чисте небо замість диму, і життя у нім не згине. І чисті ті ріки, куди зникли віки, люди забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай.
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа — це скарб для кожної людини. Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну.
Здорова земля, здорові ми. Повітря чисте, джерела й струмки. Відмовся від пластику, дбай про свій шлях. Здоровий світ у твоїх руках.
Дивись, яке багатство тут навколо. Наш край безцінний, надзвичайний новий. Досліджуй землю, бережи її, щоб ми з нею, я і ти.
Сміття у ріках, пил у небесах, що людство зробило на наших же очах. Сміливість — це дія, важливо нам знати, як рідну природу нам врятувати.
Сади дерева, сортуй відходи, віднови ріки, захисти природу. Знання і праця — це найкращий наш шлях, бо земля — це дім у наших руках.
Земля дає нам все, що лиш ми маємо. Чи віддаємо ми їй те, що обіцяємо? Сміття прибрати й воду захистити. Ось відповідь, як на землі нам жить.
Ми ті, хто діє. У нашій школі ми запровадили систему сортування відходів. Відтепер пластикові пляшки, папір і батарейки збираються окремо та здаються на переробку.
Разом дбаймо, природу зберігаймо.
Щороку ми проводимо проект «Вода – джерело життя». Ведемо моніторинг стану місцевої річки. Завдяки нашій роботі та співпраці з місцевою владою якість води у ній покращилась на Відсотків.
Чиста вода – основа життя.
Ми організували екологічний квест для учнів і мешканців громади. Понад 100 учасників дізналися, як дбати про природу.
Разом дбаймо, природу зберігаймо.
Разом ми сила, разом ми єдність, сміливість у нас і велика впевненість. Збережемо природу, змінимо світ, бо кожен з нас – це великий слід.
Цей виступ завершується, але не завершується наша робота. Ми сміливі, ми готові діяти. Ми любимо свою землю.
Ми однієї сміливості.
Сміливість у наших руках, кроки вперед не на словах. Бережемо природу країну, серцем любимо нашу Україну.
Кожна дія має значення. Кожне посаджене нами дерево – це життя. Кожна річка, очищена від сміття – це наше майбутнє.
Захищаємо природу разом!
Закликаємо всіх діяти.
Сортуйте відходи.
Висаджуйте дерева.
Бережіть рідну землю.
Земля нас годує, нас зігріває, вона про нас дбає, нас захищає. І наше завдання в добрі й любові природу берегти і жити в гармонії.
Дбаймо про природу!
Україна – наш дім. Ми сильні, бо ми разом. Ми сміливі, бо не боїмося труднощів.
Дійте, допомагайте Збройним силам. Усі разом ми подолаємо цей темний режим. Світло переможе, віра не згаса, Україна буде вільна і ясна.
Любимо Україну!
Не здавайтеся, люди, сміливо до мети. Наші дії варті світлої весни. Сила в кожнім серці, як світло в очах. Перемога розквітне, як квіти в полях.
Разом ми сила, разом ми Україна!
Ти питав мене, чи вірю в силу і свободу. Я вірю, бо є люди, що бережуть природу. Ти питав мене, чи зможе зберегти красу. Я знаю, разом діє на благо всіх людей. Люди, як ріки, чисті, прозорі, люди планету щодня захищають, люди дерева, що землю висають, люди майбутнє землі зберігають, люди тополі в полі кидаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани серця залишаються. Мене чи зможе врятувати Я знаю, разом діє, бо земля — це сім'я. Ти питав мене, чи в серці є вогонь живий. Я вірю, він палає, щоб світ став знов ясний. Люди, як квіти, чисті, прозорі, люди планету щодня захищають, люди дерева, що землю ковтають, люди майбутнє землі зберігають, люди в тополі в полі хитаються, люди без волі в норі ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
Ми однієї сміливості!